Ну що ж, лебзики, дошили. Другий сезон «Виживші з нас». Перша серія, погнали. Вітя, погнали. Наш выход. Ага. О! Блядь, кончені. Спустя 16 років смерті Госта цей дарт став його упоминанням. Ми не забудемо його. І тут три.
Стоять! Руки вгору!
Хто тобі давав право заходити в мою базу і ще й без дозволу? Руки вгору, маску знімай.
А як я можу маску зняти, якщо у мене руки підняті вверх?
Логічно, логічно. Опускай руки, знімай штани.
Як? А. Зняв.
А тепер знімай маску.
Здорово.
Ти хто такий? Ім'я?
Олег.
Вона не хоче крем-брюле. Вона і є Олег. А тепер, Олег Крем-брюле, береш пушку, прикасаєшся до неї ладоню і даєш клятву вірності, що ніколи не покинеш наш орден.
Клянусь.
І ти обязан захищати наш орден до самої смерті.
Есть, сэр.
Я тобі що, сру чи що? Я тобі не сер. Ти що мені тут либишся? Вставай, воїн. А тепер у нас є інші діла. Уничтожити каверну. Вони опять распространились.
Сэр, да, сэр.
Вот та сама каверна.
Все, понял.
Тихо. Сейчас. Подожди. Сходи за наручником. Все, ти приніс. Тепер давай мені наушники. І я зловлю зомбі.
Я вооружен.
Та мені похуй.
Ні,
Я ловлю зомбі. Опа!
Що?
Зловив.
Молодець.
Пішли. Що ти, вооружений дятел, руки вгору? Оружие донизу. Негайно. Ж мертвий.